Василь Сухомлинський. "Відлітають журавлі". Був ясний осінній день. Тихо на дворі. У повітрі пливуть павутинки, а в блакитному небі ключ журавлів. Пролетіли журавлі над селом, потім повернулися, покружляли, знову полетіли. Але за селом, недалеко від лісу, сіли журавлі на землю. Довго сиділи, немов радились про щось. Чому це журавлі кружляли над селом, а потім сіли біля лісу? Бо вони вирушають у далеку дорогу, летять у теплий край. Та хоч і теплий, але чужий, бо батьківщина там, де народився, зріс і почав літати. Тож їм і тяжко розлучатися зі своєю вітчизною.